Доброго дня, вечора. Слава Ісусу Христу! Христос рождається, Христос воскрес, воістину воскрес. Християни мають немало вітань, особливих, святкових, якими вітають один одного, цим самим передають те, що в них є на серці. Шабат шалом. Саме таким біблійним вітанням вітаються християни. Мир – це є стан спокою і гармонії людини та групи людей. Сьогодні існує немало визначень миру – негативний, позитивний, зовнішній, внутрішній. Та справжній мир – це є мир Божий. Християни інколи навіть так і вітаються – мир Божий. Цим самим вони підкреслюють, що джерелом миру є Бог. Вітання «Шабат шалом» є суботнім вітанням. Євангеліє від Марка, 2 розділ, 27 та 28 вірші підкреслюють володаря цього дня. Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому то син людський Господь і суботі. Потрібно пам'ятати, що ми не тільки створені Богом, а ми є викуплені Ним. Саме на Голгофі Ісус Христос віддав своє життя заради кожного із нас. Цим самим Він нас викупив. Господь є нашим Творцем, Господь є і суботи. Наскільки цінні ми для Нього, наскільки Він цінує наше спілкування з Ним. Отже, субота – це особливий день, коли ми можемо по-особливому спілкуватися з нашим Творцем, з нашим Викупителем та з Подателем миру. Шабат шалом, суботнього вам миру!